Як оповідає книга «Вихід», під час 40-денного перебування Мойсея на Синаї для отримання скрижалей завіту або свідоцтв завіту, а також приписів щодо будівництва скинії, щоб Бог був серед народу, народ в цей час внизу відступає від Господа і робить те, що відоме як золоте теля. Нас цікавить, що це таке? Чи це є радикальне відступництво від віри в Бога і виконання його заповідей і впадіння народу в огульне язичництво, чи це щось інше, дуже подібне до поклоніння істинному Богу, але яке додало язичницькі елементи? Чи, можливо, взагалі тут проблем не було? Яким чином Бог реагує на відступництво народу? Яким чином Мойсей на це реагує? Чому він розбиває скрижалі і чому Мойсей знищує кілька тисяч людей, коли приходить у стан? На ці та інші запитання ми будемо шукати відповідь в наступному випуску нашої програми вже в цю суботу о 19 годині. Приєднуйтесь.